Вітаю! З вами Діана Гінгін, і сьогодні ми поспілкуємось із психологом Валентиною Бас про те, як не зійти з розуму в декреті. Доброго дня, Валентино!
Доброго дня, Діана.
Для когось материнство – це покликання та важка робота, а хтось вбачає в цьому сенс свого життя. Давайте поговоримо про те, як відбувається психологічна підготовка до материнства.
Ну, взагалі, от дійсно, психологічна підготовка, вона має бути. І це великий плюс, коли вагітність планують, чи навіть якщо її не планують, а вона стається, але вона бажана, це зовсім інша історія. Тоді жінка розцвітає, вона приймає свій стан і ніби їй легше психологічно, тому що дійсно, коли жінка вагітніє, дуже багато в її житті змінюється. Якщо, наприклад, так сталося, що вагітність не запланована, неочікувана і не бажана, в якийсь період часу, то, звичайно, жінці дуже важко, тому що, по-перше, вона має прийняти рішення, і це не є дуже добре для її стану. Але давайте ми поговоримо в більш такому гарному контексті, коли дійсно, да, вагітність є бажаною і як підготуватися психологічно. Всім здається, що це такий природній ніби стан для жінки. І от коли вона завагітніла, то здається, що все в її житті, якби нормально, це ж так прекрасно. Це дійсно дуже прекрасний стан, але завжди треба враховувати, що велику роль грають гормони, тому що гормональний фон жінки змінюється, це перепади настрою, це плюс якісь прояви вагітності, такі як токсикоз, це болить спина, це безсоння або навпаки сонливість. І під це все жінці потрібно адаптуватися. Плюс в нас дуже багато є забобонів, якихось упереджень, що має робити і чого не має робити вагітна жінка. Дуже змінилися погляди на саму вагітність. І ось молоді жінки, які вагітніють, і коли їхні там родичі, мами, свекрухи, бабусі починають давати поради, як вона себе має вести, то, звичайно, це теж викликає таку бурю емоцій. Тому таке правило, можна послухати всіх, але все одно робити так, як тобі добре. Тому що головний такий посил цього стану жінці в цьому стані має бути добре.
Які головні такі моменти потрібно врахувати для майбутніх батьків?
Ну, по-перше, це треба розуміти, да, що їхнє життя тепер ніколи не буде таким, як було. І найбільше змін зазнає саме жінка, тому що зміниться, ну, якщо не повністю, то дуже велика частина її життя, не назавжди, але на якийсь період часу дуже і кардинально. І тобто до цього потрібно теж підготуватися. Тому що стикаються з такою реальністю, ну, коли от є такі очікування, що ось народиться дитина, і ну, прям все буде так супер-супер, і дитина буде там тільки їсти і спати. А коли виявляється, що дитина ще може кричати годинами, не давати спати, має якісь свої потреби, які виявляє тільки через плач, і жінка, мама, тато, вони не можуть ще, ну, зрозуміти, що не так. І тому це дуже, ну, важко емоційно. Тому треба бути готовим, що такі моменти будуть, але вони проживаються, вони переживаються. А ще один такий момент, який дасть опору, це знайти хороших лікарів, як для жінки під час вагітності гінеколога-акушера, так і коли народиться дитина, хорошого педіатра. Ну, зараз теж дуже багато різних є таких течій, але, ну, моя така особиста думка, да, що доказова педіатрія, вона, ну, має місце <laughs> бути. Ось. І, звичайно, слідкувати за своїм станом, тобто знати, що в мене завжди є вибір, в мене є допомога, в мене завжди є там вихід із якоїсь складної ситуації. Тому що якщо жінка на себе дуже багато там набирає, що тільки я, і їй здається, що все, якщо дитина народиться і, ну, я більше нічого не зможу, ну, це неправда. Треба просто розуміти і собі, ну, підготувати таку, ну, як опору.
Як взагалі змінюється свідомість жінки під час планування вагітності, під час самої вагітності та післяродового етапу?
Це, ну, дійсно, це дуже цікаво спостерігати за жінкою, тому що під час планування це такий період такого очікування чуда, тому що, ну, цього дуже хочеться. І, ну, як правило, да, це ж рішення не лише жінки зазвичай, а пари, партнерів. І це таке проявляється дуже багато турботи, любові. Ну, це прекрасно, коли діти ну, народжуються в любові. І ось це така, знаєте, триває підготовка, коли жінка починає звертати на себе увагу, звертати увагу на своє здоров'я, правильно харчуватися, вести здоровий спосіб життя. Ну, то це прекрасно, коли вона, ну, дійсно готується. І вона от психологічно, вона теж не боїться проявити якісь свої емоції. Дуже часто спостерігаю, що жінки, які готуються стати мамами або, ну, планують вагітність, вони намагаються от якраз розібратися з якимись своїми внутрішніми конфліктами, тобто, щоб їх вже нічого не відволікало від цього прекрасного стану, або все інше, воно просто якось відходить на інший план. Ну і це прекрасно. Коли жінка вже вагітна, то це, звичайно, стан такого чуда. Вона сама є чудом, і вона готується народити чудо. І в нас, ну, в нашій країні, принаймні, є особливе ставлення до вагітних жінок, і ти дійсно почуваєш оцю таку свою особливість, ти знаходишся в супроводі у лікаря, тобто якщо щось не так, ти завжди звертаєшся, тебе, ну, хочеш ти того чи не хочеш, ти здаєш там певні аналізи, ти проходиш обстеження. І це, знаєте, створює ось таке сприйняття, да, що ось все йде під контролем. Ну і ну, в залежності від того, да, як перебігає вагітність, то, звичайно, це, ну, впливає на емоційний стан жінки, тому що якщо не все дуже добре, то і жінки не дуже добре. А якщо, ну, все йде як треба, то жінка, як правило, розквітає, і це такий дуже приємний момент. Ну і, звичайно, найцікавіше починається вже після народження дитини, тому що, знову ж таки, да, повторюся, що коли до вагітної жінки існує таке особливе ставлення, то коли жінка вже народила, ось це ставлення якось так різко забирають. Тепер ти вже не диво, і тепер ти вже, ну, сама маєш опікуватися своєю дитиною. Плюс, знову ж таки, дуже сильно знову змінюється гормональний стан. І дуже часто у жінки виникають такі депресивні стани, коли їй, ну, важко взагалі впоратися зі своїми емоціями і почуттями. І ось тут теж головне не взвалити на себе, да, ось це, ну я ж мати, да, я ж повинна. Тобто зараз є дуже багато таких, як я кажу, помічних речей, яких не було 10, яких не було 20 років тому. І це набагато, ну, полегшує життя молодій мамусі, взагалі молодим батькам. Тому просити про допомогу, дійсно зважати на свій емоційний стан, говорити про свій емоційний стан, і якщо дійсно щось турбує, обов'язково треба звертатися до лікаря. Ще, да, один момент, от різниця між тим, коли жінка вагітна і коли вона народила, що коли вагітна, вона весь час під наглядом, а коли вона народила, ну, є плановий огляд гінеколога, а далі якби вся увага йде на дитину. Але Стан здоров'я жінки в цей період, він теж дуже важливий. І жінці, ну, взагалі треба про це не те, що не забувати, а завжди пам'ятати. І теж періодично здавати аналізи і тримати себе, ну, як то кажуть, у формі. Тому що якщо у мами зі здоров'ям щось піде не так, то це обов'язково, ну, ми побачимо, що і дитина теж буде на це реагувати.
Ось як ми говоримо, що жінки по-різному переживають цей післяродовий етап. І це залежить від багатьох різних причин, там це і допомога, наскільки змінилося життя, оскільки народження дитини кардинально, як ми говорили, може змінити сімейні відносини. Давайте поговоримо про декретну відпустку і як жінки переживають цей період, з якими труднощами зіштовхується молода родина у декреті.
Ой, ти знаєш, я хочу пожартувати, да, тому що хто не був у декреті, ті вважають, що декрет – це відпустка. <laughs> Насправді, ну, декрет – це дійсно робота важка, складна, але й не менш прекрасна. Робота по догляду за дитиною, тому що ти, ну, дійсно, ось такий період, ти бачиш, який ти робиш, ну, вклад, да, в цю маленьку людину, яка підростає, яка тебе радує. Коли жінка залишається взагалі у декреті з дитиною сам на сам, без допомоги, це дуже складно, це дуже складно. І ніхто не говорить, ну, точніше так, дуже мало є інформації про те, і про це дуже мало знає людей, те, що рівень щастя жінки після народження дитини в декреті, він різко падає. І ось тут з'являється такий внутрішній конфлікт, коли ніби тобі всі говорять: ой, ти така щаслива, в тебе таке щастя, ти народила дитину, ти маєш так радіти. А ти почуваєшся, ну, просто виснаженою, втомленою, незадоволеною, негарною. І ти не можеш це проявити, тому що це, ну, ніби не є таким одобрюваним в нас. Да? Тобто жінка, мама, яка тільки народила, вона має бути щаслива, крапка. Так? Тому ось це перший момент, коли жінка, ну, скажімо так, боїться або навіть почуває провину за ось ці свої почуття. І треба знати, що це нормально. Це нормально так почуватися, тому що, по-перше, знову ж таки, гормони, і вони теж викликають, ось, як і в період вагітності, да, там, коли жінка тут все добре, тут вона плаче. Те саме і відбувається і після пологів, да, що тут вона добре, тут вона плаче. Коли жінка не висипається, ми знаємо, Я думаю, що всі знають, що нічний сон, він дуже важливий для взагалі гарного самопочуття. І тут в тебе це просто забирають. І ну, зрозуміло, що жінка може ходити цілий день без настрою, і ось ці такі питання на кшталт, що ти така незадоволена, ну це взагалі <laughs> не ті питання, які варто задавати жінці в цей період. Краще її запитати, як я можу тобі допомогти, що мені зробити, щоб ти посміхнулася. Взяти дитину і там, ну, це я зараз кажу більше там до татусів, прогулятися, щоб жінка мала можливість просто спокійно попити кави. <laughs> І це, ну, кави, там, чаю, поїсти навіть. Ну, і це дуже важливо. Або просто посидіти в якійсь тиші, особливо є такі, да, періоди, коли ніби все йде спокійно, а бувають, коли кілька днів, як то кажуть, щось з дитиною <laughs> робиться, ти не розумієш, що, і це теж дуже виснажує. А ще один момент, з яким стикаються і про який ну, теж мало говорять, це те, що після народження, як би ми не бажали народження дитини, є такий нюанс, коли жінці важко прийняти ось цю реальність. Тобто вона тримається ще за те, що як в неї було раніше, вона не хоче відпускати те життя. Їй все здається, що вона ще щось хоче, ну, намагається принаймні там проконтролювати, їй хочеться знову десь там виходити в люди, їй хочеться займатися собою, ну і так далі, а вона цього вже не може зробити. І ось це теж таке, знаєте, неспівпадіння очікувань і реальності. І це просто треба визнати, і на це теж потрібен деякий час, щоб з цим звикнутися і зрозуміти, що я тепер мама. І якийсь, і знову ж кажу, не назавжди, якийсь період часу всі мої бажання, цілі, пріоритети, вони йдуть на другий план, а на перший виходять потреби догляду за дитиною.
Ну ось і коло няньок, які були під час вагітності і говорили, як всі будуть нянчитися, воно, мені здається, різко змінюється і різко зменшується.
Ну так, тому що коли дитина спокійна, її зазвичай всі хочуть потримати на руках. Але коли вона кричить, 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 то зазвичай няньок менше. Хоча є такий момент, коли дитина дуже сильно кричить, і ну, жінка, мама, вона теж починає нервувати. І ось цей її емоційний фон, він відразу відчувається дитиною, і виходить, він ще більше підсилює ось цей плач, якийсь цей біль. Тобто дитина відчуває, що мама неспокійна. І тут навпаки потрібно від мами <laughs> забрати цю дитину до людини, яка, ну, наприклад, до тата вони не такі емоційні, да? І дитина відчує ось цей спокій, а жінка трохи <laughs> видихне, і тоді все буде добре. Так? Ну, Да, коли дуже багато няньок, це теж не ок, але коли і немає допомоги, це теж не дуже добре.
Ну ось, багато мам скаржаться на повну відсутність часу для себе, як ми говорили, що робити в таких ситуаціях і як взагалі не загубитися в дітях.
Щодо часу на себе, тут перше скажу, його не буде, якщо ви його собі не будете планувати і не будете хотіти. Але треба пам'ятати, що якісь там перші тижні це буде така, так би мовити, якась адаптація. Діти бувають різні. Є такі діти, що вони перші місяці вони взагалі їдять, сплять, їдять, сплять. І мама може, ну, сказати, ну, в мене є час там і на себе, і почитати, і ще щось. В іншої матусі дитина може просто кричати вдень і вночі. І це насправді дуже складно. Але, знову ж таки, повторюся, пройде цей момент адаптації, і ви зрозумієте, що вам теж треба про себе подбати. І тут не потрібно знаєте, поглядом якось гіпнотизувати чоловіка, бабусь, щоб вони вам запропонували, да, допомогу. А потрібно просто сказати, що, наприклад, мені ось потрібна ось ця година, щоб я могла відпочити. І зізнаватися в цьому. Зрозуміло, що, ну, старше покоління, їм важко ще зрозуміти, що це значить відпочити. <laughs> Ось, але насправді це, ну, це дуже важливо. Як не загубитися в дітях? Тут треба розуміти, що є такий психологічний момент, і його теж дуже просто відстежити, коли мама говорить про дитину, ми поїли, ми поспали, ми покакали там, і це от микання. Тобто вона об'єднана з дитиною. І це нормально до певного віку. В рік дитина починає проявляти своє я, ну, і вона по чуть-чуть сепарується. Але буває так, що дитина приходить в школу, а у мами ще є ось це ми. І це говорить про те, що мама не відділяє, тобто вона вже наскільки зрослася з цією дитиною, вона відчуває себе ось наскільки мамою, що вона дійсно не може зрозуміти, як можна по-іншому. І тобто треба завжди пам'ятати, що буде якийсь період в житті, коли дійсно все її життя буде крутитися навколо дитини. Але рано чи пізно цей період закінчується. І, до речі, мама сама визначає, коли він закінчується. Це не означає, що треба забутися про дитину, це означає, що треба згадати про себе. І Знаєте, не пускатися <laughs> у всі тяжкі, да, все там, і вийду і в перукарню в один день, і, не знаю, там, і до косметолога, і на каву з подругою. Ні, вводити це все дозовано, тому що дитина буде без вас, ну, скучати, і, ну, і вам буде, ну, складно. Тому, ну, це дуже просто не загубитися в дітях. Просто завжди треба пам'ятати, що рано чи пізно наші діти виростуть і вони підуть у своє життя. А вам потрібно залишитися у своєму і знати, що вас радує, що вас робить щасливою. І тоді і декрет буде в радість, і догляд за дітьми теж.
Ось за останній час неабиякого поширення набуває практика спільних пологів. А як щодо чоловіків у декреті?
Ну, мені здається, ну, я знаю, що от хтось говорить, що так обов'язково, і хай вони <laughs> спробують на смак, що це таке. А хтось говорить, що ні, чоловіки для цього не призначені, вони не зможуть. І в нас, ну, особливо в нашій, да, культурі, такій українській, нам здається, боже, як це? Тато в декреті, він же ж забирає горде звання мами. Ось, але моя думка така, що все залежить від спільного рішення батьків. Не бабусь, не те, як там хтось було у знайомих, або як там рекомендує якийсь відомий блогер, а те, як добре мамі і тату. Таки скажу, що перший рік життя дитини для нього найважливіше, щоб була поряд мама. Тому навіть якщо тато буде в декреті, то мамі варто залишати свою дитину, ну, не більше, ніж на 4 години. Ну, тобто там чим більше дитина стає, тим на більший час можна її залишити. Але все одно пам'ятати, що ось є ось цей період, коли мама, ну, найголовніша.
І на завершення, як все ж таки пережити декрет без стресу? Які є поради?
Ой, ти знаєш, Діана, мені теж знову хочеться пожартувати і сказати ніяк. <laughs> Тому що, ну, неможливо пережити декрет без стресу, тому що це, ну, взагалі розгортається нова історія, це змінюються стосунки між чоловіком і дружиною, це з'являються нові обов'язки, це з'являється нова відповідальність, це з'являються нові виклики. І це все відбувається не на тонкому духовному рівні, і на ньому також, а на дуже такому відчутному фізичному рівні. Але найголовніше в усій цій історії, що знижує ось цей градус цього стресу, градус незадоволення, розуміти, що це був ваш вибір привести дитину у цей світ. Другий момент, пам'ятати, що крім дитини є ви, є чоловік. І Намагатися теж приділяти один одному увагу, піклування, проявляти любов, ніжність. І тоді воно набагато легше. І ви побачите, що в такій атмосфері і дитина буде набагато спокійніше. І ваш декрет, ну не знаю, чи буде відпусткою, але принаймні вже не стресовою історією.
Дякую вам за розмови та поради. Сподіваюсь, для наших глядачів це була корисна інформація. З вами була програма «Розмова з психологом» та я, Діана Гінгін. Слідкуйте за оновленнями на YouTube та Facebook сторінках.